М? Королево, ти сьогодні рано. Королево? А? <laughs> Якби не знала, могла б подумати, що це твоя кімната. Чому твій господар послав тебе так пізно ввечері? Якщо бажаєте, то птаха можна назвати королевою, однак знайте, що він самець. Ох! Так ти хлопчик. Ти засмучений, бо я не знала. Новорічна церемонія вже наближається. Той факт, що ні я, ні Сов'єру не мали забагато почесних гостей, було полегшенням. Ми могли уникати один одного деякий час, бо не було потреби їх вітати. На жаль, я не змогла тримати дистанцію від нього. Дорогу принцу Генрі з Західного королівства! Принц Генрі. Він перший у черзі на трон Західного королівства. І у нього багато пліток, які описують його велику жадність чи незвичну вроду. А?
Бачу, що чутки про його красу були правдою. А? З таким гарним обличчям чутки б розносилися, навіть якщо би він був у кутку із закритим ротом. Рада. А? Нахилився? Це честь зустрітись з вами, моя королево. Для мене це також честь зустрітись з вами, принце Генрі. Сподіваюсь, ви гарно відпочинете перед новорічною церемонією. Будь ласка, насолоджуйтесь часом у палаці, впевнена, вам тут сподобається. Га. Мені вже дуже подобається. І що тут гарно. Повернулась так рано. Ти хочеш, щоб я швидше прочитала? Я прибув до імператорського палацу. Вгадайте, хто я? Твій господар прибув? Я не впевнена, хто ви. Чи ви знаєте, хто я? Королево!
Кладемо парі, той, хто перший вгадає іншого, перемагає. А? Парі? Що за зухвалість із боку твого господаря відправити тебе в таку погоду? Який у тебе злий господар? Чого ж ти хитаєш головою? Це ж ясно, як день. І яким буде приз? Хочеш, щоб я зав'язала це на твоїй нозі? Ні. На дворі злива. Я не така, як твій господар. Ти залишишся спати із зі мною сьогодні. І я відпущу тебе, коли дощ вщухне. Королево? Королево, ти вже злітав туди і назад? Цікаво, що твій господар написав. Призом буде королева. Призом буде королева? Як зухвало. А. Підказка. Я чоловік. Вибачте, ваше величносте. А? Але принц Генрі тут бажає зустрітися з вами. Моя королево. А чому він прийшов?
Сподіваюся, я вам не заважав, моя королево. Все добре. Чому ви хотіли зустрітись зі мною? Щоб просити про екскурсію палацом. Екскурсію? Так, палац великий. Я боюся, що можу загубитися тут. Тоді я попрошу свою фрейліну. Ні, я сподівався, що... А? Що ви покажете мені місцевість, моя королево. Цей чоловік. Він продовжує називати мене королевою. Чи може бути він господарем королеви? Я забагато прошу, моя королево. Його тон ластивий, але він чомусь здається дещо пихатим. Ні, все добре. Нічого доброго не буде, якщо я ображу принца, який перший до престолу Західного королівства. Дякую вам. Прошу сюди. Його настрій змінився неймовірно швидко. Ви вже були у східному саду. Це поруч з південним палацом. Звісно, я вже дослідив весь південний палац. Тоді... Ваше величносте! Цей голос. Ви вийшли на прогулянку? Я теж гуляю.
Ох, привіт, я Рашта. Вітаю, я Генрі. Ва, ва! Ви виглядаєте, наче принц з казки. Хто це, ваше величносте? Це принц Генрі з Західного королівства. Вау! Я вперше бачу справжнього принца. О! Тоді, може, я покажу вам палац? Дякую, але мені вже і так добре, леді Рішто. Її величність уже проводить мені чудову екскурсію. Ох! Тоді ми втрьох. Перепрошую, леді Рішто. А? Що? Але троє уже натовп. Продовжуємо нашу прогулянку, моя королево. А? Що за кам'яний вираз обличчя? Моя королево. А? Так. Хіба я не гарний? Як дивно, більшість людей вже були зацікавлені мною. Чому моя королева така байдужа? Моє обличчя набрякло. Я сьогодні вдягнувся гарніше, ніж зазвичай. А? Що? Ні, ви дуже вродливий. <laughs> Перепрошую, ви здавались такою напружливою.
Це вона? То це коханка, з якою імператор вам зраджує? Який дивний чоловік, імператор цієї імперії. Як може він ходити наліво, коли поруч з ним така, як ви? А? Ваша величносте, чи могли би ви запросити мене особливий банкет до новорічної церемонії? А? Хіба ви не отримали запрошення? Отримав. Але я б краще прийшов як ваш гість, а не як його величності. Я ціную вашу думку, але запрошення вже всім надіслано. Ну, тоді мені нічого не залишається, окрім як закреслити ім'я його величності і написати там натомість ваше ім'я. <laughs> Ходімо. Новорічна церемонія розпочалась. Ах, королево! Ти відвернулась, бо ти хлопчик. <laughs> Як мило, ти соромишся. Будь ласка, достав цього листа і пам'ятай про безпеку. Сподіваюсь, що зможу зустріти твого господаря на банкеті. Перший день новорічної церемонії. Імператор і імператриця завжди повинні входити разом.
Чому його коханка прийшла на церемонію? Далі буде.